Е, Сьогодні день прапора, двадцять третє серпня. І творча спілка «Розмай» разом із учнями і викладачами Баранівської школи мистецтв вирішили організувати такий арт-флешмоб. Е, створити в центрі Баранівки ну, певний патріотичний малюнок, ну, щоб якимось певним чином підняти патріотичний дух і разом з тим, ну, вшанувати це свято. Дякуючи е, учням школи мистецтв, саме художникам цієї школи, ми втілили задум у виконанні патріотичного малюнка, де використані елементи і української вишивки, і українських квіток, ну і, зрозуміло, логотип, там «Я люблю Україну».
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Слава Україні! Героям слава!